Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Ще кілька років про це ми навіть і думати, мабуть, не могли, і говорити про це не могли, тому що Фінляндія була проти того, щоб бути країною-членом НАТО. Насправді все змінилося дуже радикально після того, як відбулося повномасштабне вторгнення Росії до України. І з того моменту ситуація змінилася настільки, що четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року Фінляндія стала країною-членом НАТО. Тобто хочеться дуже почати свій ефір з того, що за що боролися, на те і напоролися. Я про Російську Федерацію. Політолог Михайло Шабанов сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Михайло. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Будемо розбиратися, що ж хто отримав. Тут насправді є три сторони, так, усього цієї, цієї всі, ні, чотири. НАТО, Україна, Росія і Фінляндія. Так.
Так.
Починаємо, звичайно, з того, що отримуємо ми з такого рішення фінів. І, до речі, треба сказати, що не отримувала Фінляндія такого статусу, тому що фінський народ був категорично проти, проти ось такого вступу. І все змінилося після того, як після, власне, двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так. Тоді, коли Україна стала, не хочу казати жертвою повномасштабного вторгнення, тоді, коли на Україну напали, так, коли Росія ось це все розпочала. І тоді ситуація почала змінюватися. Але все ж таки потрібен був рік задля того, щоб таке рішення було прийняте. Рік задля того, як думаєте, щоб е, фіни передумали, чи рік для НАТО, щоб вони відповіли Фінляндії так?
Ну, безумовно, для того, щоб змінилася думка фінів, тобто і фінський уряд на чолі з Санною Марін, і, власне, фінський народ, вони дуже ретельно і детально споглядали на ті процеси, які відбувалися в Україні. На поведінку Російської Федерації, на погрози російського керівництва, в тому числі і Фінляндії. Давайте згадаємо, що російське керівництво тягнуло війська до кордонів, відповідно, російське керівництво погрожувало, навіть погрожувало ядеркою до, відповідно, фінів.
Угу.
Ось, тобто всі ці моменти, вони спонукали до того, що кожний середньостатистичний громадянин Фінляндії, який раніше, можливо, там їздив до Росії, чи до нього, відповідно, приїжджали е, ось туристи з Росії, наразі він е, розуміє, що безпека для нього, особисто безпека для фінського народу, вона важливіша. І навіть у цьому сенсі більшу міру може грати певна така історична пам'ять фінського народу.
Угу.
Тобто свого часу, тридцять дев'ятого року, знову ж таки, агресія Радянського Союзу, сталінського режиму, який був більш ідеологізований, більш потужний, скажімо так, на той час.
ніж путінський режим, відповідно, але програв фактично невеликій державі, яку ніхто не підтримав, яка,
Ніхто, до речі, так, вони майже, майже один на один залишилися тоді з цим.
яка самотужки загнала ворогу у безвихідь, відповідно, тобто за допомогою, ну, своїх, скажімо так, радикальних і креативних підходів до ведення війни проти е, важкої, великої і, ну, скажімо так, неповороткої армії Радянського Союзу.
Машини просто такої, так.
І тоді, до речі, також Радянський Союз використовував різні, ну, пропагандистські, скажімо так, наклепські е, стереотипи та фрейми по відношенню до фінів. Бажав там, відповідно, зміни уряду, ось, бажав інших речей, ось, погрожував. Тобто все це, відповідно, у фінів в ментальному сенсі воно відклалося. І наразі ця ментальна пам'ять під час вторгнення Путіна до України, росіян до України, вона спрацювала.
Спрацювало просто, так.
Наразі фіни не бажають бачити росіян в межах Фінляндії. Тобто вступ до НАТО – це не лише обмеження, ну, скажімо, це не лише входження до військово-політичного союзу. Це, відповідно, і посилення набагато, в багато разів наразі, динамічне посилення антиросійських настроїв. Тобто це фактично ізоляція від співпраці з Росією, це готовність до оборони потенційної. Ось, отже, Росія в нас постійно розігрує різноманітні, скажімо так, карти ескалації, ну, по відношенню до своїх різних сусідів, тобто там Казахстан, наприклад.
Угу.
Ось ми, знову ж таки, традиційний ворог, скажімо так, для Росії століттями навіть. Ось у цьому сенсі. Тобто ці моменти фіни наразі бачать. І крім того, є єдність. Тобто є єдність в межах Скандинавського півострову, є Швеція, яка також бажає, скажімо так, приєднатися, є тенденції до об'єднання, крім того, зусиль Швеції і Фінляндії у потенційній протидії. Ну і бажання НАТО, скажімо так, додатково переозброювати і Швецію, і Фінляндію. До речі, тій самій Швеції виділяється п'ятдесят вісім мільйонів якраз на, скажімо так, додаткове озброєння і переозброєння шведської армії.
Ви знаєте, це такий нонсенс насправді з точки зору політичної і взагалі з усіх інших точок зору, тому що Росія, не бажаючи бачити НАТО в Україні, підштовхнула не лише до того, що ми наразі воюємо натовським озброєнням, ну, переважна більшість у нас є і своє, але все ж таки, так, є і натівське, і підштовхнула до того, що її ще один найближчий сусід, просто так кордон в кордон, Фінляндія стала країною-членом НАТО. Я не розумію, у Росії взагалі нема кому далеко видно якось думати і взагалі якось оцінювати ситуацію.
Адже вони самі, окрім війни в Україні, вони самі, я ж кажу ще раз, зробили Фінляндію членом НАТО, Швеція буде наступною, так, і що далі? На що вони розраховують?
Ну, власне, в Росії домінує імперське мислення, імперське бачення цих процесів.
Це їхня велика біда, так.
Домінує воно в народі.
Угу.
Ось вони дійсно пам'ятають, що колись Фінляндія була частиною Російської імперії, вони пам'ятають про Сталінську війну, про інші моменти співпраці, скажімо так, і тісних економічних зв'язків Фінляндії та Ес Ер Ес Ер за часів Брежнєва.
Угу.
Тобто інші моменти, які їм підказують, що нібито вони можуть використовувати свою традиційну, скажімо так, експансіоністську риторику проти, в тому числі і Фінляндії. Насправді, бо вони споглядають, що це невелика країна, а Росія велика, Росія імперія.
Угу.
Ось і цей момент, він насправді налаштований на якраз внутрішнього споживача. Тобто риторика війни дуже часто вона підігріває якраз стан, як то кажуть, маленької людини. Тобто фашизм, він заснований на маленькій людині, колись казав відомий психолог Райх. Ось, тобто і сьогодні Путін підігріває, власне, ці настрої, в тому числі і випадами, і його пропагандисти це роблять, по відношенню до всіх, практично всіх сусідів Росії, тих держав, які мають якісь економічні зв'язки, проти держав демократичних і проти держав менш демократичних, скажімо так, партнерів по О Д К Б, проти різних держав, насправді. І на сьогоднішній день навіть держави-члени О Д К Б, вони вже мають настрої провадити спільні, скажімо так, програми, спільні акції, спільні е- дії разом з НАТО. Наприклад, Вірменія. Один з останніх таких моментів дуже показовий. Невелика країна, власне, тісні зв'язки, знову ж таки, з Росією, нібито, але в тому сенсі і відхід вже від геополітичного простору впливу Росії. Тобто О Д К Б розвалюється, вплив економічний навіть на і взаємовідносини з Фінляндією анульовано. І російське керівництво, воно у сенсі пропаганди, воно вже не мислить стратегічно, наприклад. Тобто є певна ізоляція керівництва Росії. Ми бачимо, що що б не трапилось, власне, керівництво Росії о, на чолі з диктатором Путіним продовжують казати ті самі речі. Тобто Путін, Лавров, відповідно, той самий Медведєв, Пєсков, так, вуса Путіна, всі вони кажуть одні й ті самі речі.
Угу. І Пєсков. На.
Тому що це ізольована абсолютно субкультура влади. Це
Слухайте, мені здається, що вони взагалі у своїй якійсь країні, в своєму світі живуть, насправді.
так, так здається, так здається.
Тобто вони не, вони не розуміють, що насправді є взагалі міжнародний світ, що є і взагалі інші країни, вони не хочуть це приймати. Тут я з вами згодна на всі сто відсотків. Це, знаєте, хвороба імперії, вона продовжує, і вона стала хронічною. Тобто є лише велика Росія і більш нічого на світі не існує. Якось так.
Тут дві, дві речі, насправді. З одного боку, певний реваншизм. Тобто Путін постійно підкреслює, що там геополітична катастрофа, руйнування Радянського Союзу, тобто це ідея реваншизму.
Угу.
Ось довгі роки, коли світ не бачив, що російська армія не здатна на якісь потужні речі, багато хто думав, що так і є, що якесь відродження цієї російської, скажімо так, авторитарної, а потім тоталітарної машини відбувається. Насправді, на сьогоднішній день, і це показово, чому країни, які раніше, раніше, скажімо так, мали більш тісні, тісні зв'язки з Росією, відмовляються. Тому що вони бачать, що Росія не може дійсно протипоставити свою армію більш модернізованим, більш сучасним, більш, скажімо так, готовим арміям до двобою, більш мотивованим насправді. Тобто Росія у сенсі класичному насправді, вона на сьогоднішній день, російська нація, вона не існує, відповідно, російська армія, вона не мотивована, щоб, власне, захищати якісь російські національні інтереси. Бо цієї нації немає. Є різні етноси, які складають єдиний такий імперський каркас. Свого часу це Радянський Союз, до того Російська імперія, до того Московське царство, яке підкорювало народи як? Просто, скажімо так, спалювало а, на своєму шляху все. Тобто нічого не змінюється. І Фінляндія в цьому сенсі вона показовий приклад дає.
Вступ Фінляндії до НАТО нічому не навчить їх.
Ні.
Вона не змусить їх, е, я не кажу зупинитися, призупинитися хоча б. Ні?
Ні. Це абсолютно вже режим знаходиться на етапі, коли зворотнього шляху немає.
Ні. Тобто до кінця, будь-яким би він не був, так?
Тобто вже продовження війни є метою війни. Бо поки продовжується війна, Путін і його найближче оточення знаходяться у владі.
Угу. Ну так, він при владі.
Хоча ми бачимо розколи на різних рівнях еліт, ми бачимо зливи відповідних там розмов різного роду, скажімо так, впливових людей у цьому сенсі в Росії, але все одно, тобто режим буде накручувати надалі, скажімо так, військову воєнну істерію, скажімо, погрожувати постійно, в тому числі, і не зупиниться.
Угу. Угу.
Тобто або еліта рано чи пізно змінить Путіна, ось такий варіант він можливий, і наші партнери, зокрема в Сполучених Штатах, вони гадають, що це буде такий військовий своєрідний переворот, заміщення диктатора.
Угу.
І надалі вже якось вони будуть намагатися домовлятися зі світом і з Україною. Вони так думають, відповідно. І з іншого боку, це може бути дійсно процес більш потужний, тобто процес розколу, повного розколу Росії, тобто демонтажу цієї конструкції. І далі навіть Фінляндія може отримати від своїй бувшої землі, як то кажуть, у володіння. Тобто у цьому сенсі.
Демонтажу цікаве слово стосовно Російської Федерації. Так. А ще, знаєте, в чому хочеться розібратися? Хочеться розібратися, що надалі отримає Україна. Сьогодні Україна отримує підтримку країн НАТО, ну багатьох країн НАТО. Сьогодні Україна отримує озброєння. Сьогодні наша армія отримує багато чого, чим може воювати натівська армія. Так? Але ми ж розуміємо, що все одно ми ну, не за рік і не за два, мабуть, до того, як стати країною-членом Альянсу.
Так.
Насправді, до цього треба ще дійти. Ну, по-перше, нагадуємо, що у статуті НАТО є такий пункт, що країни, де є конфлікт, а тим більше, де є війна, не можуть претендувати просто зараз на це. Це перше. А по-друге, так, і Україна не готова все ж таки до вступу до НАТО, мені здається. По багатьом моментам не готова.
Ну, по-перше, повинна бути колективна воля всіх держав НАТО. Це по-перше.
А це тридцять одна держава на сьогодні поки що.
По-друге, відповідно, узгодженість інституційна.
Так.
Так, є заяви Єнса Столтенберга, що з закінчення війни процес нібито стане блискавичним вступу України до НАТО.
Угу, угу.
Але ми розуміємо, що наразі наші партнери, зокрема заяви Сполучених Штатів, Німеччини, ну, я вже не кажу про Угорщину, що а, потрібно все ж таки поки не надавати це, цю, скажімо так, карту вступу України до НАТО.
Угу.
Тобто чому? Тому що вони не бажають, досі не бажають ескалації з боку Росії. Тобто Росія в, в риториці воює з НАТО, але НАТО не бажає ескалації з Росією. Тобто такий парадоксальний абсолютно випадок.
Парадоксально. І куди ж більша ескалація, ніж ми маємо сьогодні на території України?
Да, куди ж більше ескалації?
Але це...
Але дійсно наші партнери, вони помірковані, вони на декілька кроків вперед дивляться на цю ситуацію. І я думаю, що завершення війни, вступ України, він буде йти своїм шляхом. Тобто для України буде запропонований власний унікальний шлях, бо ситуація з Україною, вона є унікальною. Ми довгий час співпрацювали з НАТО, у нас були відповідні спільні програми, спільні навчання, Сібриз, знову ж таки, ось партнерство заради миру.
Угу, угу.
Але наразі українська ситуація, вона унікальна. Тобто Україна наразі вже воює натівським озброєнням, освоює активно, краще, ніж де, деякі натівські країни, так.
Не будучи членом НАТО, так, так.
А Україна фактично є форпостом НАТО. Раніше НАТО захищалося від Радянського Союзу, і навіть в статуті цей момент був. Зараз НАТО фактично завдяки, в тому числі, Україні, до а, натівського керівництва фактично підійшла ідея про перезавантаження всього блоку, перезавантаження військової промисловості, ну, в тому числі ведучих економік держав, які є частиною НАТО, зокрема Німеччини. І я думаю, що знову паралельно з ідеєю НАТО відродиться ідея європейської армії, коли, яку колись пропагували в тому числі Німеччина і Франція.
Угу.
Дві основні такі, знаєте, країни, два лідера європейського простору. Тобто різні проекти, альтернативні трикутники, вони будуть доповнювати, насправді, військово-політичні трикутники, доповнювати а, всю ситуацію. Тобто НАТО буде не лише основним тут гравцем, буде багато більш або менш, скоріше менш важливих гравців. НАТО зацікавлене в Україні сьогодні.
О, чим?
В чому?
Ну, по-перше, тим, що дійсно Україна вражає здатністю своєї армії протистояти, ну, нібито
Тобто сила духа, вона все ж таки підкорила, так?
сила духа, можливість керувати складними дійсно процесами, можливість швидко освоювати будь-яку техніку.
Угу.
Українська армія наразі демонструє таку можливість, тобто вражаючи американських, німецьких, так і британських генералів.
Угу. Так, дуже швидко, в короткі строки і таке далі, так.
Так. І крім того, є великий, ну, скажімо, пласт системи комунікацій. Тобто наразі вже вона налагоджена між Польщею та Україною, між Україною, Польщею та Великобританією, зі Сполученими Штатами. Тобто одночасно навчаються десятки тисяч українських військових, тобто і прибувають відповідно для України. Тобто я думаю, що багато в чому на позицію країн НАТО вплине саме контрнаступ України. Тобто наскільки це буде розгортатися, як це буде, цей процес він стане маркерним для країн НАТО по відношенню до України.
Угу.
Але в будь-якому випадку завершення війни є тією точкою біфуркації, скажімо так, тією незворотною точкою, коли ситуація вже буде більш яснішою з точки зору виглядання.
Угу. Більш яснішою і все ж таки, за вашими прогнозами, коли закінчується війна нашою перемогою, скільки років потрібно буде НАТО для того і всім країнам НАТО для того, щоб сказати Україні так?
Це не буде, скоріш за все, швидкий процес. Тобто цей процес, він займе і паралельні реформи, скажімо так, в Україні, які продовжуються, які важко зараз провадити через економічний спад, через інші моменти, воєнний стан, так. Тобто три-п'ять років, скоріше за все.
Угу. Угу.
Тобто, ну, хотілося, щоб дійсно це було, ну, хоча б декілька років, тобто три роки і входження.
Хоча б три, а не п'ять, так.
Так, хоча б три, а не п'ять.
<laughs>
Але дійсно цей процес, він не швидкий. Тобто, так, Альянс знає потужності України, так, але Альянс, країни знають і ті проблеми, які традиційно існують в Україні, тобто які треба долати, і НАТО – це не тільки військо, це не тільки оснащення, це і моменти соціальних гарантій для військових, і медичного обслуговування, інші моменти, тобто які також для України, ну, у сенсі вступу до НАТО, вони вигідні. Тобто в цьому сенсі посиляться вони набагато, насправді.
Добре, а що ми, якщо для того, щоб пересічному українцю пояснити, коли країна стає членом НАТО, що вона отримує? Тому що, знаєте, ми пам'ятаємо, мабуть, і ви, мабуть, з цим зустрічалися неодноразово, скільки нас накручували, ну, у часи Радянського Союзу, так, що НАТО, в першу чергу, це ворог. Ворог, і це означає, що наші військові, коли країна стає країною НАТО, так, наші військові є, ну, такими собі, знаєте, заручниками ситуації, тому що будь-який конфлікт це означає і те, що військові цієї країни мають в ньому брати участь. Давайте пояснимо просто, але ж це, ну, це такий лікбез невеличкий, але все-таки історично.
Що отримують українці, якщо ми стаємо членом НАТО?
Ну, по-перше, напад на країну НАТО – це напад на весь блок. Тобто всі зус...
Це найголовніше – безпека.
Так, це безпека, це поширення дійсно комунікації військової інфраструктури, ось це зміна оснащення.
Це безпека, так.
Ми про це говорили ще у довоєнний період, і наразі це відбувається дуже, досить швидким темпом на наших очах, тобто все це змінюється.
Угу, угу. Вже на наших очах просто ми бачимо, що це так.
Тобто це переоснащення армії з радянських зразків, відповідно, до натівських зразків, найкращих, тобто танків, відповідно, артилерії, інших моментів, тобто переоснащення.
Так. Угу, угу.
Також соціальне і медичне, знову ж таки, я говорив, підтримка військових, тобто соціальний аспект, він важливий, насправді, бо країни мають стандарт, і крім того, економічні моменти, тобто економічні моменти співпраці, ми розуміємо, що НАТО є все ж таки в тому числі і військова, і фінансова підтримка для країни, і це важливо, насправді, для нас на сьогоднішній день, особливо на етапі вже а, зараз, ну і, звичайно, поствоєнному.
Так, так, підтримка, так. Що ми винні НАТО у такому випадку?
Ну, слід знову ж таки підкреслити, що для України, скоріш за все, буде обраний свій шлях. Ми винні певну частину свого, як то кажуть, валового продукту віддавати до єдиної, як то кажуть, скарбниці НАТО.
Угу, угу.
Це може бути, наприклад, три відсотки. Знову ж таки, але для країни, яка знову перенесла війну, для країни, яка, якій виплачуються репарації, інші моменти існують, можливо, цей момент він буде відкладений в довгу шафу.
Угу.
Ось, і наша співпраця, вона буде більш такою, ну, скажімо так, динамічною, комунікативною, інтегративною співпрацею в цьому сенсі. Тобто не буде виставлятися таких наявних, скажімо так, фінансових зобов'язань.
І НАТО – це обов'язково контрактна армія у тій країні?
НАТО, дійсно, це все ж таки в більшій мірі перехід на контрактну армію. Але, знову ж таки, кожна країна НАТО, вона може приймати свою участь. Це може бути
А, тобто тут немає єдиної єдності якоїсь, так, обов'язкової?
єдності, тобто є певний функціонал, тобто може бути забезпечення якихось логіч-, логістичних зв'язків, може бути якась економічна допомога.
Угу.
Тобто ми знаємо, що Сполучені Штати, вони, наприклад, в принципі, вкладаються фінансово, в тому числі, більш ніж інші партнери у існуванні Північно-Атлантичного альянсу. Наразі ці процеси пожвавлюються, тому що російська війна проти України, вона перезавантажила НАТО. Тобто НАТО знову виникла ідея, навіщо, власне, існує цей альянс? Заради безпеки, заради чого, власне? І ось якщо раніше це був Радянський Союз як основний супротивник, то наразі це Росія. Наразі це Росія, ось яка є основним таким дестабілізатором не тільки в регіоні, але й в світі.
І це зараз, ну, на жаль, але відпрацьовується на практиці.
І кількість держав, які знову ж таки складають у НАТО, буде збільшуватися постійно.
На жаль. І що з мінусів, на ваш погляд?
А наявних мінусів насправді у цій ситуації ну, практично немає. Тобто є момент інтеграції, в нас закріплено, що у нас євроінтеграційний шлях, це і обов'язково безпековий шлях, який є другою магістральною лінією, власне, нашого розвитку.
І обов'язково безпековий момент. Тобто це.
Тобто я не бачу таких наявних, скажімо так, мінусів. Ми перейшли вже на той етап, коли наявні мінуси, тобто радянське оснащення з якимось щось робити з ним відповідно, інші моменти, вони відійшли на другий план. Тобто наразі ми вже цей крок зробили з переоснащенням.
Ну так, і з початком війни ми розуміємо, що є безпековий момент, а це найголовніше сьогодні, і це дорого коштує.
Так, так.
Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що на цьому етапі розібралися, так? А питання, звичайно, що будуть виникати, але зрозуміло, що маємо рухатися у тому напрямку, в напрямку саме безпековому. Тому що, ну, не думаю, що до двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять другого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року там була більшість людей, яка так думала, але насправді мені здається, що ситуація дуже змінилася.
Наразі в Україні це більшість наших громадян.
Наразі в Україні це більшість, і, до речі, от на прикладі Фінляндії ми бачимо, як змінюється ситуація. Це при тому, що Фінляндія не стала об'єктом вторгнення, так, що і не, і не бажає стати, але вона для себе сьогодні визначилася, так, а Україна стала, стала і є об'єктом вторгнення, тому питання, мені здається, що знімаються геть усі.
І не бажаю стати. Безумовно.
Михайло Шабанов, політолог, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про вступ до НАТО, в першу чергу Фінляндії, який стався четвертого квітня цього двадцять третього року. Наразі наступною стане Швеція, ймовірно, так. Ну, а Україна буде ще чекати якийсь певний час, але на підтримку натівських країн ми не просто можемо розраховувати, ми вже розраховуємо. І це насправді сьогодні у нашій ситуації великий бонус. Залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.